Куди поїхати на один день з Варшави? Колись завела таку рубрику в Інстаграм, а зараз хочу переходити на YouTube, і це буде 1-а серія. Тут і парк, і палац 16 століття, і озера. Можна класно відпочити, взяти з собою якийсь пікнічок, але обов'язково потім за собою поприбирати. Це місце знаходиться в 15 кілометрах від центру Варшави. Давно я хотіла туди поїхати, але якось все не получалось, і от була можливість.
Завозили кульки за Варшаву, і у мене тут недалеко було одне місце позначене, в яке я хотіла поїхати погуляти. І от зараз ми на території палацу в Фалентах. Будемо гуляти і буду вам показувати. Територія парку доглянута і красива.
Але в деяких місцях уже починає обсипатись, хоча я розумію, що палац побудований ще в 16 столітті і в Україні деякі палаци в набагато гіршому стані. Палац змінював багато власників, пережив Другу світову війну. І з 2002 року тут розташований університет підприємництва та регіонального розвитку. Якщо обійти палац на задню частину, там є доріжка через такий малесенький парк до озера. Але ми довго там не затрималися, бо почав накрапати дощик, і щось там в воді дуже голосно хлюпнуло, і мені від цього було страшно, і ми вирішили піти геть. Хотіла також познімати з дрона, але через погоду також нічого не вдалося. Через дорогу від палацу є величезні озера. Посередині цього озера є такий острівець, і там плавають лебеді. І коли ми тільки приїхали туди, лебеді були біля самого острова, і у мене зразу виникла якась така асоціація із казки «Гидке каченя». Там в мультику була така сцена, що ніби цей лебедь, тобто гидке каченя, було десь так на якомусь острові посеред озера. Можливо, хтось із вас тут вже був, сподобалось чи ні. Ну і, звичайно, я хочу отримати зворотній зв'язок по тому, що я роблю. Хоча знаю, що не ідеально, але починати з чогось треба.